Вітаю! Повторюємо алгебру за 7 клас. Тема цілі вирази. Розв'яжемо номер 25. Завдання. Треба перетворити на многочлен вираз. Отже, у нас є 7b у квадраті і є вираз різниця в дужках b відняти 3. Нам потрібно 7b у квадраті помножити на b і на мінус 3. Переходимо до розв'язування цієї вправи. Отже, 7b у квадраті помножити на b. B у нас у сімку ми так і переносимо, а ось b у p, а тут у нас b у першому степені. Тоді буде b у квадраті додати b у першому, це буде b у кубі або у третьому степені. Мінус стоїть 7 b у квадраті помножити на 3. 7 помножити на 3 – це буде 21 b у квадраті. Перший приклад розв'язано. Тепер треба помножити це добуток у нас суми двох виразів на різницю виразів. Тепер m множимо на m, будемо почергово m помножимо на m і m помножити на мінус 4. Тоді m помножити на m ми отримаємо m у квадраті. M множимо на мінус 4 буде мінус 4m. Далі 2 помножити на m, додати 2m. Чому додати? Тому що і 2, і m у нас з плюсом. А ось 2 помножити на мінус 4 буде мінус 8. Треба наступний етап роботи, це треба провести подібні доданки. Мінус 4m і плюс 2m. M у квадраті воно одне ми переписуємо. Мінус 4m додати 2m буде мінус 2m. І мінус 8 просто переносимо все. Ми перетворили приклад третій у многочлен, вираз на многочлен. Тепер у нас тут складніше. 5 треба помножити на, 3 помножити на 2 і 3 помножити на мінус 6. Це перша дія. Дорівнює. 3 жди 2, 3 у 2 це буде 6. Дописуємо це мінус. 3 множимо на мінус 6, це буде мінус 18. Тепер увага, перед дужками стоїть знак мінус, ми дужки опускаємо, знаки міняємо на протилежні. Буде мінус 5c, мінус і мінус буде плюс 18. Треба привести подібні доданки. Як ми бачимо, у прикладі мінус 18 і плюс 18 взаємознищуються або самознищуються. 6c відняти 5c буде просто одне c. Коефіцієнт 1 можна не писати. Приклад, тепер парні зробимо парні приклади.
Перший приклад: 4 множимо на b і 4 множимо на мінус 3. Ми отримаємо 4b мінус 12. Далі мінус 2 множимо на 2b буде мінус 4b. Мінус 2 множимо на 1, це буде мінус 2. Отже, бачимо, що у нас є плюс 4b і мінус 4b. Ці два вирази самознищуються або взаємознищуються. Мінус 12 додати мінус 2, ми отримаємо мінус 14. Отже, ми перетворили на вираз на многочлен. Тепер наступний четвертий приклад у нас мінус 2 х у третьому степені з мінусом, тому нам треба буде перемножити, і знак, звичайно ж, буде змінений. Мінус 2 помножити на 4 буде мінус 8х у кубі. Мінус 2х у кубі помножити на мінус х у квадраті, це буде мінус на мінус дає нам плюс 2х. А тепер 3 додати 2, це буде п'ятий степень. Тепер дивимось мінус 2 і плюс х. Це буде мінус 2, коефіцієнт без змін, х у третьому да х у першому. Першу степень ми не пишемо, тоді буде х у четвертому степені. Давайте перевіримо, що у нас утворилось. Третя, п'ята і четверта степень, тут ми не можемо, нічого вже подібних немає. У х різні степені. Тепер треба суму двох виразів помножити на різницю двох виразів. Спочатку окремо 3х множимо на х, це буде 3х у квадраті. 3х у квадраті. 3х множимо на мінус y, буде мінус 3xy. Далі y множимо на х, це буде плюс, тому що і х, і y з плюсом, xy. Я поміняла місцями ці множники. Y помножити на мінус y буде мінус y у квадраті. Тепер ми бачимо, ось у нас подібні доданки. Тут коефіцієнт 1, який ми не пишемо, тут мінус 3. Дорівнює мінус 3х у квадраті переписуємо. 3х у квадраті переписали. Мінус 3xy додати 1xy, це буде мінус 2xy. І мінус y у квадраті просто переписуємо. Отже, ми з вами виконали номер 25, перетворіть многочлен на вираз. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб я бачила, що вам ці відео потрібні.